Больше общаться вживую, находиться в активной жизненной позиции. Тогда все будет нормально, будет встреча и будут хорошие знакомства, а не на сайте неизвестно, кто там тебе что напишет.
Познайомитись, погуляти деякий раз.
Ну, правильні стосунки — це треба людину знати. Значить, часто на роботі, десь по роботі, там легше, тому що ти її вже бачиш і по роботі, і її поведінку. А так, ну, якщо людина має опит життєвий, та він десь бачить зразу, яка людина.
Для початку познайомитися.
В принципі, я не знаю, це залежить від самої людини, від того, з ким вона знайомиться. Якщо це просто стосунки, ну, дружні, там друг чи подруга, то воно виникає в результаті там спільної теми чи зацікавлення. Ну, а якщо мова йде про особисті стосунки, то я вважаю, має бути якийсь невидимий зв'язок між людьми.
Можна познайомитись на вулиці чи навіть в тому самому інтернеті познайомитись. Ну, є багато різних способів. Наприклад, зустрітися в кафе, знайти спільну тему для розмови і заводити поступово стосунки.
Так як кицю. От завів кицю, і в тебе є киця. От заведіть стосунки, і у вас стосунки будуть. Головне їх кормити.
Зробити перший крок.
Багато общатися.
Потрібно бути перш за все сміливим і йти до своєї мети.